Ви теж це бачили? Оплата пройшла швидко, без затримок, і ніхто не казав: «Пф, а може, готівкою швидше було б?» Якщо ви теж шукаєте зручний і мобільний спосіб приймати безготівкову оплату, тоді нагадуємо вам про ПУМБ Термінал. А підключити його ну дуже просто. Як це зробити? Відкриваєте застосунок ПУМБ Бізнес. Там сервіси, еквайринг, потім ПУМБ Термінал. Далі подати заявку, трохи чекаєте та користуєтесь. Чому це варто зробити от прямо зараз? Записуйте. Не потрібне додаткове обладнання. Термінал у смартфоні, а це означає, він завжди під і у руці. І сплачуєте лише тоді, коли користуєтеся. Якщо коротко, то за п'ять хвилин ви отримаєте термінал у своєму смартфоні. Інноваційно, так? До речі, це ще не все. З чотирнадцятого березня до чотирнадцятого червня діє спеціальна пропозиція для нових клієнтів. Замість комісії один і три відсотки за операцію лише один і один відсоток. Підключайте ПУМБ Термінал і підписуйтеся на сторінку для того, аби першими дізнаватися про фінансові новини і корисності.